На цьому повістка денна наша вичерпана, але у нас ще було одне звернення. Звернення, яке пов'язане із тим, що у нас, та, мабуть, в Україні зараз відбувається реформування медичної галузі. Безперечно, ця процедура, вона зачепила і наш район. І от представники громадськості звертались до міської ради, просили пояснити, що відбувається у нас сьогодні в районі в цьому плані, безпосередньо в місті, і що нас очікує після 1 січня 2014 року. З цього приводу ми запросили представників. Петро Васильович виявив бажання, відірвався від роботи і сказав, що нам все пояснить. Будь ласка, Петро Васильович, поясніть, щоб ми знали з перших уст.
Дякую. Дякую, шановна президія, шановні депутати і запрошені. Я дуже радий, що ви переймаєтеся такими питаннями, тому що зараз, знаєте, як кажуть, що ти, як хочуть побажати тобі так трошки з підковиркою, так кажуть, щоб ти жив в епоху перемін або реформ, або тому подібне. Но все одно реформи йдуть, реформи йтимуть, проводитимуться і надалі. Значить, однією з реформ була, ви пам'ятаєте, до речі, там навіть деякі наші фельдшера не зрозуміли стосовно швидкої медичної допомоги. Спочатку не зрозуміли, зустрівся супротив, потім багато було, треба було проводити зустріч чи людям розказувати. Шановні, що міняється? Нічого не міняється. Швидка, я тоді говорив, говорю і писали ми це в пресі, була, є і буде. Так воно і є. Вона була, є і буде надалі. Тільки вона буде вдосконалюватись. Тобто, кажу своїм першим працівникам, кажу фельдшерам, Оксана Миколаївна знає, начальник управління були, Віталій Володимирович тоді курував медицину, зустрічалися, всім розказували, що міняється тільки те, що фінансування було з районного бюджету, тепер ви будете фінансуватися із обласного бюджету. В принципі, тут звідки гроші отримувати, для них, для працівників це одне. Друге, буде зміцнюватися матеріальна, мінятися структура, змінюватись матеріально-технічна база, значить, в відношенні забезпечення медикаментами. В відношенні структури, дійсно, вона помінялася, в Парафіївці там була тільки швидка на ніч, тепер вона укомплектована круглодобово, тому що знаходиться зараз пункт швидкої допомоги лікарський вічний і фельдшерський в селищі Парафіївка. Дві машини вічні, як було, так і є, так і буде. І одна бригада фельдшерська, тобто одна машина в Парафіївці.
Виклики обслуговуються, медикаментами забезпечуються. Буквально вчора машиною доставили певну партію медикаментів, які потрібні для невідкладних станів, для укомплектування машин. Значить, зараз жваво обговорюється в пресі, ви бачили, ну там є багато за, проти в відношенні автомобілів. Значить, то Peugeot автомобілі, там газелі, значить, є, що не тим укомплектовані, не так укомплектовані. Цим займається департамент охорони здоров'я, є такий Микола Хобзей в міністерстві, він займається, він давав пояснення. Розглядаються ці автомобілі, автомобілі А, Б і С класу будуть розподілені. І, як ви, мабуть, чули із преси, по телебаченню неодноразово по всіх каналах наголошувалося, зараз проплачено 1442 автомобілі, які будуть розподілені в регіони, і кожна центральна районна лікарня отримає новий автомобіль. Приїжджала фірма, яка приймала участь, там 4 фірми приймали участь, я їх не пам'ятаю всіх достеменно, там один депутат Святаш, потім дві вже забув, як називаються. Одна наша, ця, яка «Автоінвестстрой», АІС, вона є по всій Україні, вона працює в Чернігові. Вони приїздили, показували ці санітарні автомобілі наяву. Показали вони, ну, Джилі нас не цікавить, тому що це автомобіль легковий, такий нам подарував Олег Ляшко. Але нам були продемонстровані два автомобілі «Газель», «Соболь», це з приводом 4х4. Тому що для нас потрібні такі, щоб вони були 4х4. Між іншим, одні із самих гірших доріг у нас, це, ну, не ображайтеся, але у нас в Ічні. Розумієте це? У нас сітка доріг в Ічні. Тепер нумерація будинків, є нарікання фельдшерів, вулиці. Добре, що у нас оці вже фельдшера працюють, які вже знають всіх, знають, де люди живуть. Не дай Бог отак прийти на бригаду на ніч новому водію і новому фельдшеру, знаєте, у них буде куча проблем. Хоча ми з ними проводяться заняття, вивчаються карти, все в нас є розмальовано, розписано, але це треба враховувати, і ми займаємося цією роботою. Значить, цей автомобілі два показали, автомобілі є, будуть оснащені реанімобілі, це такі автомобілі для великих міст, там у нас, як в області, це для Чернігова, для Ніжина, Прилук, це будуть реанімобілі з такою апаратурою, що яка в нас, вона не потрібна для нашої швидкої, щоб возити дорогостоящу апаратуру і нею не користуватися. Розумієте це?
Всім необхідним, чим треба, вони будуть ці автомобілі оснащені. І, між іншим, зараз як цей, от я зараз, нам треба провести ремонт автомобіля, у нас зараз не вистачає двох акумуляторів, у нас не вистачає резини для центральної районної лікарні, а їх забезпечили зараз центр екстреної медичної допомоги, вони відносяться до міста Чернігова, їм привезли резину, їм дали акумулятори, зробили ремонт двигуна, потім навіть купили двигун із капіталки. Так що забезпечення є і воно буде. Тепер стосовно медичної допомоги. Значить, ця медична допомога, вона, я так коротко вам розкажу, буде три градації. Перша первинна медична допомога, вторинна і третинна. Первинна – це на місці, вторинна – це центральна районна лікарня, і третинна допомога – це місто Чернігів і місто Київ, і там клініки і тому подібне. Університетські клініки зараз створюються і будуть в подальшому створюватися. Первинна медико-санітарна допомога. У нас вже є була сесія, ви чули, читали в газеті, була сесія, на якій розглядалось питання створення Центру первинної медико-санітарної допомоги. Він створений. Центр первинної медико-санітарної допомоги, що він в себе буде об'єднувати? Починаючи від фельдшерського пункту, фельдшерсько-акушерського пункту, лікарська амбулаторія, або лікарська амбулаторія вже вона в майбутньому вони всі будуть. 6 у нас, Оксана Миколаївна, сімейної, загальної практики сімейної медицини, де є підготовлені лікарі загальної практики сімейної медицини. В Ічні у нас, на жаль, тільки один лікар підготовлений, це Твардовська працює, але зараз мають право і будуть працювати лікарі, дільничні лікарі-терапевти, яких, між іншим, теж у нас не вистачає. Потім всі лікарі, педіатри, і потім будуть перекваліфіковуватися. Тут ще йде спір про педіатричну службу, як воно буде і що воно буде. Я вибачаюсь, тут нас ждуть зараз Приватбанк, жде нас Біомет. Зараз я вибачаю за дзвінки, ну просто ці. Вже з думки збився. Да, сімейна медицина. Значить, сімейна медицина. Лікарі будуть підготовлюватися, вони проходять підготовку, це дуже складна підготовка, тому що лікар сімейний, він повинен бути підготовлений і оглядати всіх членів сім'ї. Він повинен бути широко підготовлений. Навіть от у Англії, у Шкоції, на півночі, де там це, то вони навіть ниви купляли наші радянські, ще за радянських часів купляли ниви сімейні лікарі. Він мав хату, в нього був гараж, в нього був Ось є гараж, є хата, є у нього лікарська амбулаторія, і він надає допомогу скрізь, куди треба, виїжджає. Бог дасть, що буде так і в нас, зробиться це. По Ічні, так як були 4 терапевтичні дільниці, і між іншим зараз терапевтів не вистачає. Ну, ви ж знаєте, хто виїжджав, хто у вас був, не буду переліковувати цього. Справа в тому, що будуть сімейні лікарі. Ну, але сімейні лікарі, знаєте, вони повинні приїхати, і та дитина, як приїде, вона повинна бути забезпечена житлом, а не так, як у нас зараз молода лікар-педіатр платить 800 гривень за квартиру в Ічні на Пушкіна.
Ого.
Да.
Так а яку квартиру найняти?
Тепер два. Да, да.
А що це за квартира така?
Я хочу ось ще узнати, в кого то вона знімає. Мені самому цікаво просто побачити.
Вон там з золотими унітазами.
Що? Ні, не про ту квартиру, не про ту квартиру ви говорите. Я говорю про молодого спеціаліста. Бобришева отримала квартиру, ми їй купили квартиру в цьому році. На слідуючий рік ми повинні дві квартири купити. У нас зараз є сім'я Білан, хірург молодий, дружина лікар-хірург, інтерн, це сім'я, її треба купити. Тепер є оця ж педіатр, яка зараз із Харкова дитина приїхала і живе, платить вічні 800 гривень. Оксана Миколаївна, підтвердіть, чи це правда, чи ні. Тепер два лікарі шукають, є лікар-акушер-гінеколог, який хоче привезти сюди дружину, ну вона буде поки що народжувати у Львівській області, але він із другом хірургом, лікар-хірург, який молодий прийшов, теж вдвох шукають квартиру, не можуть квартиру знайти. От. І якщо ми будемо забезпечувати по дві квартири, це мало, але треба забезпечувати, щоб ці сімейні лікарі були. Но тепер далі кажу, як це. Буде створений центр первинної медико-санітарної допомоги. Але в нас ще немає. Ми зараз не можемо знайти головного лікаря. Головного лікаря треба в центр ПМСД. Ніхто з лікарів, яким я запропонував, всім, ніхто, жоден, ніхто не хоче йти на цю посаду. Цей центр ПМСД буде створений, первинна медико-санітарна допомога. Пацієнт звертається до сімейного лікаря. Він все, що міг, зробив, добре. Якщо йому ще треба ще до якогось спеціаліста, то тоді буде консультативна поліклініка, і він буде направляти його в консультативну поліклініку. Розумієте, таке сито. Є в містах трохи тут суперечки, є там незручності з дітьми, але в роботі воно буде все відпрацьовано, відшліфовано. І поки що не буде ще сімейних лікарів, то лікарі, дільничні терапевти до 2020 року матимуть право працювати на ЦПМСД на цих посадах. Але взагалі треба перенавчання. Навчання лікаря триває сімейної медицини півроку.
Ну, півроку. Треба навчатися. І це. Такий процес копіткий і все. Як воно буде, нам ще треба буде от у поліклініці, ми ще самі не знаємо. Всі зараз в районах дивляться, кожного питаєш, ну як ти будеш ділити? Каже, і сам не знаю, як кабінети ділити, розумієте це все. Але якось треба буде, певно, поверхом. Як воно? Ми зараз над цим голову ламаємо. Як це зробити, щоб потім розділити оце хоч трошки окремо це ПМСД. Чи буде це там на першому новій, де стомат поліклініка, чи буде другий поверх або перший поверх старої поліклініки. Ми ще самі це твердо не рішили, але ми зараз над цим працюємо, тому що це треба зробити, нас вже до кінця року завершити створення, тому що треба знайти, затвердити на сесії головного лікаря, тому що без головного лікаря реєстрація цього центру ПМСД неможлива. Воно затронуло нам трошки і заважає у цьому напрямку створення цього центру ПМСД, тому що в центрі ПМСД повинні бути тільки, я сказав, ФАПи, лікарські амбулаторії і амбулаторія в Ічні. В Ічні було би ідеально, в ідеалі, може воно колись так і буде, поки що воно буде на базі поліклініки, але в ідеалі повинно би бути, ну так як я приблизно, я Ічню дуже добре не знаю, якщо лісовий масив, потім Софіївка, по-моєму, так, центр і ще, можливо, там в районі вокзалу, от, це географічно. Можливо, треба буде таких робити такі лікарські, що, наприклад, бабусі, дідусі або хворі там з дітками, з тим, щоб вони не пиляли аж до центру цю поліклініку, поки що воно так буде. Але потім треба так робити. І є такі плани, що вони будуть будуватися, ці амбулаторії, будуть збудовані типові амбулаторії, і люди тоді там будуть отримувати необхідну медичну допомогу. А вже як йому треба більш глибше обстеження до спеціаліста, тобто вже йому потрібна вторинна допомога, тоді треба буде звертатися в консультативну поліклініку і це. Нам завадила трошки на цьому шляху ця робота із ще про що є, буде розглядатися питання про реорганізацію, не про закриття. Бо всі говорять, закривають, закривають, закривають. Ніхто нікого нічого не закриває, але реорганізувати його треба. Ну, наприклад, в Парафіївці 40 ліжок. Будував я ту лікарню, трьохповерховий корпус, ту поліклініку, ну як я можу закривати? Та я з роботи піду краще геть, чим я буду ту лікарню закривати. Закривати її ніхто не буде. Але буде не 40 ліжок, буде 20 ліжок терапевтичних, де можна виконувати ліжковий фонд, щоб він обертався, тому що ліжко повинно працювати. Потім треба оті люди, які потребують сторонньої допомоги, паліативної допомоги, хоспісної допомоги, які потребують догляду, якщо, наприклад, працює, є дочка, працює на МКК чи на маслозаводі, чи в лікарні, їй треба йти на роботу, а вона не може маму залишити вдома. То така мама повинна бути поміщена у Хоспіс, також хворі нужденні, які онкохворі, які отримують наркотики і знеболювання, і цей, значить, вони повинні теж бути поміщені в хоспісі. Ми хочемо такий зробити хоспіс в Парафіївці. Хоспіс на 12 ліжок, 20 ліжок терапевтичного відділення. Скорочення буде мінімальне, там деякі тільки пенсіонери вилікуються. Вирішується питання про дільничну лікарню Іваниця. Таких дільничних лікарень вже ніде немає. Практично де-не-де поодинокі лікарні залишилися, вони себе не оправдовують. І в Іваниці потрібно реорганізувати дільничну лікарню, сільську лікарську амбулаторію загальної практики сімейної медицини, але зараз там виношується ідея, йдуть переговори, вивчається питання. Питання вивчається в нас в адміністрації лікарні, вирішується в райдержадміністрації. Ми ще будемо це проговарювати. Проговарюємо, відпрацьовуємо про те, що все-таки, можливо, ще будуть ліжка створені хоспісної допомоги, можливо, навіть і в Іваниці. Тому що є там такий кущ, бувший районний центр, і, можливо, 12 ліжок, вони 10 ліжок, щоб залишити в складі районної лікарні, вони рахуються, але будуть в Іваниці. Але там на 10 ліжок тягне скорочення, що там не буде нічного поста. Ну, будуть такі хворі, що який буде тільки пост скорочений в нічний час, буде зменшена кількість персоналу. І якщо це все буде зроблено, в такому плані буде це все. Це буде бюджет. Бюджет до міської ради це не касається. Значить, районна лікарня, вона буде, зараз лікарні будуть робити, от наша буде підлягати більш під плановий цей, тому що екстреної медичної допомоги ми будемо надавати, от, наприклад, перфорація, поступив хворий, язва лопнула, кровотеча, куди його вести на Нежин? Ми його зразу беремо, лікуємо, оперуємо кого треба і будемо робити. Але будуть більш укрупнені лікарні, будуть створені так звані госпітальні округи. Ми будемо стояти і відстоювати, і ми відстоюємо, тому що і депутат наш Ляшко разом із депутатом Куровським, у нас два депутати і два депутати на Україну, вони внесли законопроект на мораторій про закриття лікарняних закладів. Ну, він поки що не розглядається, все говориться, і це. Ну, я кажу, що ніхто закрити не буде. Ну, по роддому поки що будемо стояти, і ми стоїмо, відстоюємо те, щоб він був, щоб він працював. Спеціально ж лікаря-педіатра запросили такого, купили для неї житло, щоб вона і працює неонатологом, ну ще треба їй відповідну теж підготовку пройти. Ну, як то кажуть, скрізь проблеми є, все є. І це. Коротко я так розказав, якщо щось забув, може запитаєте, згадаєте. Якщо є які питання, будь ласка. Да, будь ласка.
Одну хвилину.
Прошу.
Дозвольте, Дмитро Васильович, питання просте і коротке.
Так. Так.
Наскільки зменшиться з 1 січня 2014 року штат лікарський, штат нашої лікарні? Да. Просто.
Штат.
Да.
Можна я по-другому питання поставлю? Таке це ж, але по-другому. Значить, чому, в принципі, мабуть, швидше запросили? Справа в тому, що люди почали звертатись до представників громадськості і кажуть, що є повідомлення про те, що вони людей попередили про наступне вивільнення, і ці люди будуть вивільнені і, мабуть, остануться без роботи.
Сокращання.
Це хвилюють.
Ага, да, я це, Григорій Васильович, оце я слушно ви сказали, да, я це упустив сказати.
Давайте, будь ласка, поясніть.
Справа в тому, що ця вся, яка йде реорганізація, значить, це вже буде створений інший заклад, значить, тут обов'язково йде питання, попереджуються люди про вивільнення, і потім вони на ці свої посади приймаються. По Парафіївці завгоспа не буде, потім там у нас проблеми будуть з поварами і з прачками.
Усі.
Прачечна, ми переведемо одну людину із складу ЦРЛ, і прачечна все-таки буде в Парафіївці. По одного із харчоблоку також переведемо, потім пост.
Нам за Ічню надо, нам Парафіївка.
За ічні, да.
Чекайте, чекайте, я вам розкажу все. По Іваниці, ні, так що, вас
Та нам не треба Іваницю, давайте нам за Ічню.
повинні цікавити це.
Скажіть, люди хвилюються.
По Ічні, якщо
Говорять, 150 чоловік на скорочення.
Ну, да. Це ж міська.
яких 150 чоловік?
Так можливо, я чула
Ну, зупиніться, будь ласка.
Ні, ну, шановні, ви
таке. Можливо,
Почекайте.
чули, да ви не чули те, що це. Ті люди, які вивільняються у нас у лікарні, значить, вони йдуть у ЦПМСД. Це тобто там же, де будуть вони в поліклініці, тільки вони туди будуть прийняті.
Григорій Д.Івасюк.
Прийдіть, ми вам покажемо, якби ми знали, ми взяли в штати і показали. Оксана Миколаївна, несіть штат.
Я перепрошую, по Ічні ніяк не може бути вивільнено 147 чоловік, так як у центр ПМСД і в міську амбулаторію ідуть головний лікар-заступник, головний бухгалтер, два бухгалтери ще йде, і лікарі-терапевти, їхні медсестри. Ніяк не буде 147 чоловік.
Так що
47 так, але не 147.
це вас дезінформували. Це зовсім не так.
Усі будуть з роботою. Усі з роботою будуть, правильно?
Підходьте, ні, вам, ви
Всі люди. Ні?
Лікарські кадри навіть додаються по лікарях.
чули, вам сказали, це невірно, підійдіть, ми вам покажемо ці списки, покажемо цих людей. Я бачу руку вашу, радо Да.
Щас, зараз, секунду.
Що?
Але, в принципі, будуть такі люди, які будуть скорочені, чи вони просто перейдуть з одної структури в іншу і
Да.
Я ну 47 чоловік сказали.
залишаться на роботі?
Вони перейдуть з одної структури в іншу і залишаться на роботі.
Усі.
Будь ласка.
Значить, ну, ще можна, давайте питання, або давайте я ще відповім, добре, не забудьте. Значить, про ліжковий фонд. Якщо не буде виконуватись ліжковий фонд і така катастрофічно буде падати населення, то рано чи пізно буде стояти питання про зменшення ліжкового фонду. А от якщо вже тоді буде стояти питання про зменшення ліжкового фонду, це буде тягнути за собою скорочення штатів. Но ми робимо зараз все для того, щоб нікого не скоротити.
Слухаю вас.
Питання перше. <clears throat> Після реорганізації довідку медичну, ну, в ту саму ГАІ, міліцію, там на роботу, де можна буде взяти? В поліклініці чи де? І друге питання, щоб я руку не піднімав і не цей.
Так.
На цей рік, наскільки мені здається, з районного бюджету мали виділити вам кошти для ремонту хірургічного відділення.
Слушаю, добре, давайте я знову.
Певну суму. Які питання по цьому питанню йдуть? Чи щось ремонтується, чи коштів, як обично, нема?
Так, перше питання ви задали
Про довідки.
про довідки, да. Значить, це мається на увазі сертифікати, це такі, які видають, проводять комісії, це госпозрахунково вони проводять, там видаються сертифікати психіатричні, видаються сертифікати наркологічні, проводяться комісії, вони проводились і будуть проводитися консультативні комісії.
На свідчення. На свідчення.
Да, на свідчення, да, на свідчення. Тепер, стосовно тих коштів, це сума, ви говорите про ті кошти, які, Олег Валерійович оприлюднив, що він це приклав до цього руки, значить, добру волю і виділили ці. Ну, виділили нам 5 мільйонів на район. Із них 1,5 мільйона виділені для ремонту хірургічного відділення. Хірургічне відділення, ми вже проект робили, ми вже втомилися його робити, переробляти. Значить, ми виготовили документацію, кошти не надходили. Потім був період, зашевелились, що, можливо, щось буде. Устаріла документація, ми ще раз її переробили. Теж вона встаріла. І зараз, як із цих 5 мільйонів, 1,5 мільйона нам виділено на реконструкцію хірургічного корпусу. Ну, реконструкція хірургічного корпусу, виготовлена документація тільки на першу чергу. Тобто, що таке перша черга? Перша черга – це дах, зовнішнє утеплення, вікна, двері, і це десь сягає 3,5 мільйона. Нам дають зараз 1,5 мільйона, кажуть, що гроші в район надійшли. От, 18-го у нас відкритий тендер проводиться, вже публікація, аж ну, сума 1,5 мільйона – це міжнародний вісник. От, зараз ще шукаємо гроші за публікацію в міжнародному віснику, ну це вже такі робочі моменти. І ну, повірте мені, що практично до Нового року того ніхто не зробить. Ну я і сумніваюся, що надійдуть гроші. Я кажу так, як я думаю, свою думку.
Ні, ну просто ж, якщо ви не використаєте гроші, якщо вони є дійсно в районі, то з нового року вони зроблять тютю.
Знаєте, як гроші є? Гроші є віртуальні, а реальних нема.
Ну, я це вже проходив.
Ну,
Є? Значить, ну ми зрозуміли головне, що ніхто звільнений не буде, що люди будуть працювати. Але працюватимуть трошки в інших структурах. Все?
Все добре.
Вони будуть навіть у будівлях, ну трошки розведемо там кабінети, можливо, трошки там так, щоб ніби тут трошки тут було, трошки там було.
Все, дякую. Дякую.
Да, дякую. І за воду я хочу подякувати. Іван Григорович, я хочу подякувати, ви все-таки нам допомагаєте. Технологічний транспорт дійсно вам треба, я підтримую. Но вода, шановні, у нас саме краща. Я воду сам особисто і багато парафіян возимо воду з Ічні у бутильках, готувати їжу собі
Да.
Пийте на здоров'я.
вдома. Да, дякую.
Так, шановні депутати, у нас на сесії працювала разом з нами Інна Віталіївна.
Спасибо, спасибо, Дмитро Васильович.
Перша.